Малятка, посміхнемось сонечку, здравствуй, золоте, посміхнемось квіточці, хай вона цвіте, посміхнемось дощику, лиймо із відра, посміхнемось друзям всім, зичу всім добра. Доброго ранку, дітки! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, давайте пригадаємо, що ж ми вивчали на цьому тижні. Так, чую вже Анастасійку. Фрукти та овочі допомагали і зайчику, і їжачкові. А сьогодні, дітки, вони нас чекають у гості. Вони знов щось принесли нам. Ну що, йдемо? Дітки, ось до нас і завітав наш зайчик і їжачок. Давайте пригадаємо, що ми зайчику з вами малювали, чим пригощали? Так, смачною, корисною морквою, правильно, і їжачка ми пригощали фруктами. Так, і яблучка збирали, і сливи, так, і груші. Дітки, наші гості нам принесли ось такий кошик з фруктами та овочами. І я вам пропоную розглянути їх. Дітки, ось наш кошик. Давайте подивимося, що в нашому кошику знаходиться. Так, більш нічого немає. Ой, дітки, погляньте, скільки багато всього. Це що в нас, дітки? Це овочі та фрукти. Дітки, допоможіть мені, будь ласка, назвати, як вони називаються. Ну що, приготувалися? Варвара, допоможи мені, що це? Слива. Це фрукт чи овоч? Так, це фрукта, правильно. Якого кольору слива? Варваро, синього, дякую. Анна, підкажи мені, будь ласка, що це? Так, це яблучко, правильно. А яблучко якого кольору? Так, червоного, круглої форми. Воно тверде і дуже-дуже смачне. Дітки, а це що?
Так, Андрійко, це помідор. Він і круглої форми. Якого кольору? Так, Анастасія, правильно, червоного, дякую. А помідор — це фрукт чи овоч, Маркуша? Правильно, це овоч. Він м'який і дуже теж смачний. А це що в мене? Зеленого кольору, довгий, твердий. Так, це огірок, звісно ж, огірок. А огірок — це фрукт чи овоч? Так, правильно, це овоч. Правильно, дітки. А я вам сьогодні пропоную для наших гостей зробити заготовки на зиму, дітки. Подивіться, в мене є дві баночці. Кожна банка має кришку відповідного кольору. У цієї баночки кришка зеленого кольору, а у цієї червоного. В баночку червоного кольору нам потрібно розкласти фрукти. А у баночку з зеленого кольору кришечкою ми будемо розкладати, звісно, овочі. А ви мені допомагайте. Добре, дітки, ви сьогодні так старанно працюєте. Ось я вже обрала, що це? Так, помідори. Помідори ми будемо викладати в яку баночку? Так, зеленою кришечкою. Намагаємось викладати один біля одного. Є? Ще в мене є овочі. Це що? Огірочки, правильно. Анна підказує, що ми будемо викладати огірочки в баночку із зеленою кришечкою. Дякую. І в нас залишилися фрукти. Я обрала сливи і буду теж їх викладати одну біля одної, щоб у нас усі-усі фрукти помістилися в нашій баночці з червоною кришечкою. Ось так, дітки, погляньте, яка в нас вийшла краса. Нагадайте мені, будь ласка. Артурчик, у баночці з зеленою кришечкою що ми заготовили? Правильно, овочі, помідори, огірки. А у баночку із червоною кришечкою? Так, фрукти. Це в нас сливи та яблучка. Дітки, давайте запитаємо у наших гостей. Чи сподобалось їм, як ми їм зробили гостинці на зиму?
Так, дітки, ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали. Нагадайте мені, будь ласка, хто приходив до нас сьогодні в гості? Їжачок та наш зайчик, правильно. Що ми, дітки, заготовляли на зиму для них? Фрукти та овочі. Дякую вам, дітки, за співпрацю. А я буду чекати на ваші фрукти та овочі. Як ви заготовляєте на зиму заготовки? Добре, мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей!